Сьогодні зареєструємося в Interactive Brokers. Начебто, що тут складного, береш та й реєструєшся, але є деякі нюанси, на які треба звернути увагу, на які я, допустимо, не звернув увагу, коли сам реєструвався, і тому трохи витратив лишнього часу, розбираючись в цьому. Всім привіт! Чому саме треба користуватись Interactive Brokers, я розповідав в попередньому відео. Зараз коротко, що це за платформа. Це брокер, який дозволяє торгувати на американському фондовому ринку. Тобто ви можете купувати, продавати акції, ETF, бонди і всякі інші заумні слова, яких я особливо не знаю, вкладати в американський фондовий ринок, інвестувати. В Україні є дві можливості інвестувати в американський фондовий ринок: це Freedom Finance і Interactive Brokers. Freedom Finance власник якийсь казах, як я вже казав, а Interactive Brokers – це американська фірма, яка знаходиться в Америці, тому я обираю Interactive Brokers. І так, почнемо реєструватися. Переходимо на сайт interactivebrokers.com. Посилання на сайт я залишу під відео своє реферальне. Якщо ви по ньому реєструєтесь, то ви отримаєте бонуси там до 1000 доларів в акціях цієї фірми IBKR Interactive Brokers. Переходимо на сайт за посиланням. І хоч тут і написано на англійській мові, майбутнє торгівлі на десктопі, тобто на комп'ютері, все ми будемо робити через мобільний телефон. Я, в принципі, вже останні пару років все роблю через мобільний телефон, в тому числі і монтаж відео для цього каналу, і редагування зображень. Тому у мене такі криві тамбнейли. Буду реєструватися через мобільний телефон. Нажимаємо Open Account, відкрити аккаунт. Створіть username і пароль. Вставляємо сюди свою email-адресу. Я зареєструю на іншу людину, яка ще не зареєстрована в системі, а ви тут введете свої дані. Пишемо username, тут написано, що мають бути обов'язково літери, довжина як мінімум 9 знаків і як мінімум 3 літери має містити. Так, якщо наш username підходить, то ніяких повідомлень не вискакує. Також треба придумати пароль і ввести його два рази. Пароль має не співпадати з юзернеймом від 8 до 40 знаків, хоча б одну літеру мати і одну цифру. Вводимо два рази пароль і вибираємо країну Україну. Нажимаємо Create Account.
Я не зберігаю пароль. На наступному кроці каже, що перевірте ваш емейл і підтвердіть вашу email-адресу. Після того, як ви перейшли в свою почту, натиснули кнопку Confirm Email, сторінка оновиться і ви наступний крок: виберіть тип аккаунта. Або індивідуальний, або joint. Single, individual – це значить ви власник, joint – це аккаунт, якийсь належить двом людям. Retirement account, ну, це для американців, це пенсійний аккаунт. Ми вибираємо Individual, наступні пропускаємо. Input Language, пишемо English і починаємо, нажимаємо кнопку Start Application. Вибираємо привітання. Місіс скорочено на англійській. Ага, місіс — це заміжня жінка, а міс — це незаміжня. Вибираємо міс, ім'я і прізвище. Я вводжу на англійській мові, так як вказано в закордонному паспорті. Вводимо адресу, де ви проживаєте. Вводимо місто. Обов'язково. State, Province, тобто область. Обов'язково zip code, тобто поштовий індекс. Мобільний телефон, розміщений в Україні, обов'язково треба ввести номер мобільного. Дата народження. Вибираємо статус одружений чи не одружений, single. Number of dependents, скільки від нас залежить людей. Один. Ми податковий резидент України, вводимо свій податковий номер. Вводимо ідентифікаційний код, країна, до якої ми належимо. Вибираємо document type, який підтверджує нашу особу. Я вибираю закордонний паспорт. Можна вибрати ID-картку. Я вибираю паспорт. Якщо ви по ID-картці, то National Identity Card. А я вибираю закордонний паспорт. Номер паспорту обов'язково. А коли закінчиться паспорт, вибираємо свій статус по працевлаштуванню. Employed – це значить працюю, Retired – це значить на пенсії, Self-employed – це значить індивідуальний підприємець, At home trade, no other occupation.
Займаюсь торгівлею, студент, homemaker, unemployed. Homemaker – це домогосподарка, unemployed – це не працюючий. Ми працюючі, employed. Питають, чи хтось із ваших сім'ї займається торгівлею. Ні, вже вибрано по замовчуванню. Так, тут треба в My Employment вводити, ким, хто мій роботодавець, тому я виберу не employed, а unemployed. At home trader. Source of wealth – джерело надходження коштів. Тобто я торгую вдома акціями. Прибуток від працевлаштування, подарунок, торгівля і property нехай буде. Вибираємо валюту, в якій буде наш аккаунт вестися, United States Dollars. Три запитання і відповіді на них. Вибирайте будь-які запитання і пишете будь-які відповіді. Вибираємо будь-які три запитання і даємо на них якісь відповіді, які ми знаємо. Нажимаємо Continue. На Google картах не знайшов цю адресу, але в принципі адреса правильна. І тут кажуть, якщо ви хочете оновити її, нажміть Update, або продовжити, використовуючи цю інформацію. Я нажимаю Continue using this information, бо адреса введена була правильно. Відправляють смс на номер і просять ввести сюди код підтвердження. Мобільний телефон підтверджено. Account type margin and income and, коротше, скільки наш прибуток і скільки в нас є грошей. Тут я якраз зробив помилку, коли вибирав, що в мене менше 50 тисяч. Якщо ви вибираєте, що у вас менше 50 тисяч дохід, то вам потім прийдеться вікторину пройти на знання торгівлі на фондовому ринку. Тому вибираємо не мінімальні значення, а приблизно там якісь більші. Річний дохід 50-100 тисяч. Скільки у вас є грошей? Якщо в мене 50-100 тисяч дохід, то в мене там, скажімо, є 75-100 тисяч. Скільки в мене є прям грошей, які швидко можна продати? Ну, типа як налічки. Трошки менше. Для чого ви хочете торгувати? Growth. Вибираємо перших два. Hedging. Нехай буде теж hedging. Вибираємо свій досвід в торгівлі і вибираємо додаткові продукти, які нам потрібні. Вказуємо для кожного продукту, який саме у нас досвід.
За замовчуванням вибрано тільки акції і опціони. Вибираємо, наприклад, ще виберемо ще, щоб бондами торгувати. Ваш experience, щоб торгувати бондами. Нехай буде 5 років. Скільки операцій за рік ви зробили з бондами? 1,10. І виберемо хороші знання. Good knowledge. Permission to trade. Де можна торгувати в United States? Якщо ми хочемо ще десь торгувати, набираємо Add. Нам треба United States. Акції. Вибираємо наш досвід в акціях. 5 років, 10 за рік. І рівень знань хороший. Тут уже вибрано United States і Global. Те, що нам потрібно. В принципі, більше нам тут нічого додавати і не треба. Так, опціони не вибираємо, бо тут починається якийсь в тому, що я не розбираюся. Коротше, вибираємо бонди, вказуємо 5 років experience у, 1,10 торгів за рік, хороші знання і так само по акціям 1,10 торгів за рік, хороші знання. Знизу нам показується, що ми можемо з тим, що ми зробили. Торгувати акціями, опціонами, фьючерсами, ETF-ами. І ви можете ці налаштування змінити потім в настройках свого аккаунту. Вибираємо No на цьому питанні. Ми не співробітник компанії, яка торгується на фондовому ринку. No. Ми ніяких відношень до ніяких компаній не маємо, також вибираємо No. Чи ми, чи хтось із нашої сім'ї в фінансових фірмах працює, також No. Коротше, всі No. І питають Stock Yield Enhancement Program. Ви можете приєднатися до програми Interactive Brokers. Якщо Interactive Brokers бере взайм ваші акції, ви отримаєте 50% від прибутку чи що. Коротше, ви можете, щоб ваш Interactive Brokers брав ваші активи, позичав у вас, і ви тоді отримаєте якийсь відсоток від прибутку. Але тоді ваші фонди, начебто я там читав оце Learn More, вивчити більше, не застраховані організацією, яка захищає ваші фонди у брокерів Америки. Тому я не вибирав. Як ви про нас почули? В подкасті. Вибираємо подкасті, наприклад, і в якому дисциплінований інвестор. І нажимаємо Continue.
Вибрали, де ми про них почули. Перевіряємо ще раз інформацію, яку ми ввели на попередніх кроках. Дивимося, що все вірно. Плачу податки в Україні, я вибираю тут Ukraine. І податки розділяються між Сполученими Штатами і цією країною. Читаємо цю всю інформацію, вона заповнена на основі тих даних, які ми вводили в попередніх полях. Ознайомлюємося з нею. Погоджуємося на те, що я складу цю форму, якщо на протязі 30 днів, якщо щось поміняється. Погоджуємося, що все, що ми заповнили вище, правильно і коректно. Підписуємо нашу форму. Треба ввести те саме, що написано вище, прізвище і ім'я. Якщо воно співпадає, значить нажимаємо Continue. Переглядаємо і підписуємо договір. Інформацію, яку ми ввели, можна відредагувати, нажавши олівчик. Погоджуємося з усіма договорами. Тут розказують про ризики, і це ми з цим, що ми ознайомилися з цим всім і погоджуємося. Пишемо прізвище і ім'я. Галочка з'явилась, нажимаємо Continue. Але вона каже: "Sorry, нам потрібна ще якась інформація додаткова, щоб налаштувати ваш аккаунт". Нажимаємо Continue Application. Що потрібно, щоб завершити? Закинути гроші на аккаунт, це можна поки що пропустити. Верифікувати свою особистість і адресу. І відкрити ще один аккаунт. Нам потрібно тільки верифікувати нашу особистість і адресу. Нажимаємо Verify Identity, середня кнопочка. Заповнюються дані із того, що ми вводили закордонного паспорта. Нажимаємо Continue. Вибираємо перший варіант підтвердження паспорта. Включаємо GPS. То, щоб продовжити, будьте на тій адресі, яку ви вказали, бо воно по GPS його перевірить. Підготуйте документ, який підтверджує вашу особу і своє лице. Нажимаємо Continue. Ще один умови використання. Погоджуємося, що ми передамо дані ці Interactive Brokers. I agree. Нажимаємо Direct Link, щоб підтвердити нашу адресу. Каже, що цей браузер не підтримується, використовуйте Chrome, Safari або Edge. Ну, перейдемо тоді в Chrome. Скопіюємо адресу і вставимо її в Chrome.
Вставляємо скопійовану адресу і переходимо за нею. Пише: підготуйте ваш документ, закордонний паспорт. Я підготував закордонний паспорт. І нажимаємо старт. Дозвольте камері доступ, нажимаємо Continue. Дозволити сайту використовувати камеру. Дозволити. Так як в нас іде запис екрану, ми не можемо дозволити. Тому зараз я зупиню запис і продовжу після того, як нажму дозволити. Стандартна процедура: спочатку наводимо камеру на паспорт, потім наводимо в камеру на своє лице, дозволяємо доступ до GPS, доступ до камери. І все. Ваші документи були прийняті, submitted, і пішли в обробку. Більше тут ніяких кнопочок немає. Переходимо на попередню сторінку. Я повертаюсь в попередній браузер в Opera і дивимося, що там змінилося. Вертаємося на попередню вкладочку з нашим application ом. І пишеться, що ваші документи були завантажені успішно. І статус: ми прийняли ваш запит на підтвердження. Всі документи пішли. Якийсь час займе підтвердження цієї особистості, і вам на пошту прийде повідомлення. Так можна зареєструватися в Interactive Brokers з України. Тепер чекайте підтвердження на свою пошту про те, що документи пройшли, що ваш запит на реєстрацію прийнято, і після цього ви зможете вже закидати гроші на свій аккаунт. Як це робити, я показував в попередньому відео. Чому саме треба робити, можете перейти і глянути. Чому саме це треба робити, на мою думку. Чи сюди, чи сюди, я покажу. Просто треба 10% від свого прибутку вкладати сюди, щоб забезпечити собі додаткову пенсію. 10% відкладаєте на резервний фонд в готівку, 10% ви перераховуєте на підтримку Збройних сил України і 10% ви відкладаєте сюди від свого прибутку. Що купую я, я розповідав в попередньому відео, можете глянути, яка моя стратегія. Ну, на сьогодні це все. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей в ефірі.